Давайте скажемо слава нашому Господу. Слово Боже каже, шукайте Господа, да, поки можна знайти Його. Призивайте Його, поки Він близько. Це наш долг такий, брати, сестри, всіх нас, не ісключає нікого, шукати Господа. Так шукай Господа, щоб ми його знайшли. Бог навіть нам приклад ставить жінку, яка загубила драхму. Ценну драхму загубила. І вона вимітала комнату свою. Вона шукала її скрізь, вимітала де тільки. І вдруг знайшлася. Це написано ще написано в Слові Божому, що навіть сусідям вона побігла і казала: я знайшла загублену драхму. Брати, сестри, ми не повинні губити нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні завжди за Його думати, молитися і, і щиро молитися, і шукати Його так, щоб Він був знайдений нами. Я ще зачитаю Слово Боже, де написано Євангеліє від Матвія, п'ятнадцятий розділ, двадцять другого стишка. И вот женщина хананеянка, выйдя из тех мест, кричала ему: «Помилуй меня, Господи, сын Давидов, дочь моя жестоко беснуется». Но он не отвечал ей ни слова. И ученики его приступили, просили его: «Отпусти ее, потому что кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только погибшим овцам дома Израилева». Она, подойдя, кланялась ему, говоря: «Господи, помилуй меня». Он сказал в ответ: «Нехорошо взять хлеб у детей и бросать псам». Она сказала: «Так, Господи, так, но и псы едят крохи, которые падают со стола господ их». Тогда Иисус сказал о ей в ответ: «О, женщина, велика вера твоя, да будет тебе по желанию твоему». И исцелилась дочь ее тотчас. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ви знаєте, це така Кричуща сторона цього Слова Божого написано. Жінка, мати, мати кричала за Ісусом Христом. Вона навіть не ізраїльського народу, з тірських і сидонських місць, там, де поклоняються ідолам і так далі, там, де люди зовсім не вірять в Господа. Но вона почула за Ісуса Христа. Вона не спить, в неї безсонні ночі. Дочка її жорстоко біснується. Знаєте, що таке жорстоко, крепко біснується? Та людина, яка біснується, вона не має місця. Вона не спить майже ніколи. Вона б'є, що є в хаті, ламає, що є в хаті, трощить все на, на своєму ходу. Вона біснується, вона все ламає, вона все б'є, посуду б'є і так далі. То безсонні ночі, скільки було років, вона так мучилася своєю дочкою. Но почула вона за Ісуса Христа. Преодоліває великі кілометри вона, це ж далеко треба було їхати їй чи йти, на, на ослі, чи йшла вона пішком. Вона не, не могла взяти цю дочку, так як батько взяв свого сина і з собою привів до Ісуса Христа. А вона не могла. Вона, та дочка жорстоко біснується, вона, може, не раз і збивала свою матір, не раз мучила її, не, не, не раз її терпіла від неї і вся в синяках ходила. Вона прийшла до Ісуса Христа. Вона прийшла і знайшла Його, друзі дорогі, знайшла. І каже: Господі, помилуй мене, помилуй. Дочь моя дуже крепко біснується. Я прочитав жорстоко. Це ужасні слова, друзі дорогі. Ужасна подія. Жорстоко біснується. Не раз мені приходилося бачити тих жорстоких людей, які біснуються, які сатана мучить. І не раз приходилося молитися за їх. Це страшне, брати і сестри. Як, брати і сестри, треба молитися до Господа, мати страх Божий на всякому місці, щоб не впасти в руку дьявола.
Трудно, брати, сестри, хоча трудно, бо написано, що на Писанні, наша брань, війна не проти крові і плоті, но проти духов злої поднебесної. Ми знаходимося в війні, і війна, і війна, брати, сестри. І ніколи не треба забувати, що я християнин, що я християнка, що я принадлежу для Господа Ісуса Христа. І Бог зі мною завжди, друзі дорогі. Знаєте, недавно привозили того сина біснуватого. Я молюся за його. І в очах моїх проходить така мобілка, бігає. Кажу, ти займаєшся мобілкою, ти нечистю займаєшся. А мати так, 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 брате, не можна його ніяк отієї мобілки відбити. Постоянно з нею спить і дивиться, і ночує. Бачите, яка біда? А біснуватий. Сатана мучить його. Сьогодні, брати і сестри, це горе посіло нас і нашу молодіж. Посіло нас крепко воно, друзі дорогі. Яку тільки нечисть не дивляться наші близькі, рідні, наші молоді, друзі дорогі. Це і посіло, і ворог займає, і ворог полонить, друзі дорогі, наших близьких, рідних і наших сестер і братів. Які треба молитви, друзі дорогі, в час, в час? Які треба молитви, друзі дорогі? Ви знаєте, мене така думка посіла, і я не знаю, навіть буває, як її збавитися. І навіть дружині задавав цю думку. От що прийшов Христос на землю, так? Ну, поможи, брати, мені роздумати цю думку. І що Він прийшов без чудес, без всяких знаменій. Хромиє не оздоровлялися, сліпиє були сліпими, прокажені були прокаженими, біснуваті не очищалися, мертві не воскресали. Тільки проповідував Ісус Христос Царство Небесне і ходив. За ним пішли б люди чи ні? А? Деякі вже голову, голову кажуть, що ні. Брати, сестри, ми хочемо, щоб Бог нас благословив. Знаєте, одні люди прийшли до Філіпа і сказали: Господин, нам хочеться бачити Ісуса. Нам хочеться бачити Ісуса. Сьогодні, брати і сестри, скільки проходить людей в хворобах, в немощах, в біді, в безсонні ночі.
Вони хочуть бачити Ісуса. Вони хочуть бачити Ісуса. На цьому місці теж є багато людей, які хочуть бачити Ісуса Христа. Дуже багато за кафедри полеміки йде із уст, із ясних слів, а люди не оздоровляються. А люди як прийшли, так і пішли. У нас в неділю буде свято жнив. А знаєте, подивимося на, на, на ті плоди, які будуть тут лежати, які вони будуть прекрасні. Поганих ніхто не положить. Гнилих яблук чи що. Знаєте, я їду по дорозі і дивлюся в людей, яблуньки, геть посхилялися від плодів своїх. Яблуко біля яблуки, яблуко біля яблуки. І вона ось-ось, кажеться, яблунька та зломиться. І я кажу: Господі, дай явиться при лице Твоє з такими плодами. Як добре було б, сестри, щоб ми мали плоди. А плод наш – це святость наша. Алілуя, слава нашому Господу. Як хочуть люди сьогодні бачити Ісуса Христа. Хотять сьогодні не полеміки, не всяких ізящних, хороших, підібраних різних слів. Хоча вони трохи слух, слух ласкають людський, а толку мало. Сестри, хочеться бачити Ісуса Христа. Знаєте, одного разу я зайшов в Рівно на базар, там, там де круг великий, всі його знаєте, там базар великий. Одна кричить до мене: о, Харитонович, йдіть, я вам дуже свіженькі колбаси дам. Дуже хороша, свіженька. Я вас знаю. А ти откуда мене знаєш? Ну як? Вас всі люди знають, хто вас не знає? Ви знаєте, я ж артистка була. Я співала в філармонії. Я по театрах співала. Я дуже маю хороший голос. О, кажу, добре, то ти прийди до Господа. Такі голоса нам треба в церквах. Треба такі голоса аж, аж ніяк. Як ти так не йди в церкву? О, я була в одному собранні, то була свадьба. І вже на обіді я запам'ятала один псалом і хотіла заспівати. Я пару слів я ж помню: «Помолись за меня, друг милый, хоть не стою молитвы твоей». Я вже записала, а там ведущий такий брат, що він, його всі знають, такий почетний скрізь. І по мікрофону говорить: зараз вам заспіває заблудша овечка.
Ви знаєте, як я образилася. Ах ти! І вона сказала таке нехороше слово, я не хочу споминати. Ти сам заблудший, а не я заблудший. От тих пір я і не ходжу на, на зібрання. І ще і не вірую ще тих пір. Бачите? Як можна поразити людину словами уст наших, брати і сестри, і відправити її в преисподню ада. Но ми повинні, друзі дорогі, спасати людей. Всі ми хочемо бачити Ісуса Христа, Сина Божого. Всі хочемо бачимо. Вся хананеянка, я читаю за неї, і я знаю. Я був в декількох домах, де дочка біснується, де роками не входить навіть на вулицю, сидить в хаті, в комнаті закрита, мати не пускає, тільки їсти чи якусь щілину подають їй і все. Був я. Як та мати плачка, як вона плакала, ридала. Вона ж вже чимала дочка. Я кажу, можна до неї зайти? Ну чого ж ні? Заходжу до неї. Вона замоталася, кажу, слухай, красуня, дай ми помолимося за тебе, щоб тебе Бог благословив, долю тобі дав, от, щоб замуж ти вийшла. Хо, хто мене візьме? Ти подивися, яка я негарна. Давай ми помолимося за тебе зараз з тобою, і я тебе приведу до дзеркала, побачиш, яка ти гарна. А я спеціально предлагаю молитися, бо знаю, що ворог зробив її в очах її дуже обезвражене лице. Помолилися ми з нею гарно так. Беру її за руку, а тепер йдемо подивимося, яка ти красуня. Дивися. Чи, чи я, чи не я? Ну ти ж, я ж більш ніхто. А чого на мене люди все время дивляться? Так, бо ти красуня велика, на тебе дивляться. Чого ти сидиш у цій кімнаті? Треба її очистити, цю кімнату, помити. Чого ти сидиш? Давай ми помолимося, що тебе Бог благословив і Духом Святим коснувся тебе. Стали молитися. Бідна вона заплакала. Сльози пішли. Я вже кажу, я вже буду прощатися, буду їхати. А я вас на дорогу виведу.
Невже, кажу, ти вже на дорогу підеш? Піду, я вже здорова. І скільки я не їхав, дивився в дзеркало заднього віда, довга дорога, рівна, десь кілометр проїхав більше трьох кілометрів, а вона, бачу, все махає руками і махає. Слава нашому Господу! Брати і сестри, нам хочеться бачити Ісуса. Не полеміку, не ізящні слова. Ну, може, ласкати уші наші трошки вони, а толку немає. А скільки в нас багато нужд, проблем. Ось бачите, оці записки, вони постійно пишуться і пишуться, і проблеми, мабуть, і не щезають. Всі люди хочуть бачити Ісуса. Всі дома хочуть бачити Ісуса. Як би хотілося б сьогодні, брати і сестри, щоб коли ми будемо молитися, щоб туди пішов Ісус самий. Алілуя! Щоб туди пішов Ісус, в ваші дома, в ваші сім'ї, брати і сестри. Не треба купляти масово тих таблеток чи, чи ліків. Наш лікар Христос самий. Написано в п'ятдесят третій глава Ісаї, він за наші хвороби, він за наші немощі, чуєте? Ранами ми оздоровилися, слава нашому Господу. Друзі дорогі, щиро будемо молитися і за наш край, за нашу країну, щоб Бог благословив. А я знаю, що Бог благословить. Я знаю, що будуть їхати здалека із далеких країн, щоб подивитися, що то за люди, які не побоялися по величині військ другої страни світу і вийшли з нею воювати всією страною. Іде побєда за побєдою. Слава нашому Господу! Слава Ісусу! Як мені приходилося бути на похоронах в Острозькому районі ще не недавно. І один казав, летять пулі, летять снаряди, дерева знищують, дерева падають, а ми стоїмо невредимі. Наш Господь є живий, амінь. Слава нашому Господу. Брате, сестро, бажаєш бачити Ісуса Христа, Він і не є на цьому місці. Христос удивився за ту жінку і закричав: «О, жінко, велика віра твоя, да буде по вірі твоїй». І той час дочка оздоровилася. Брати, сестри, якщо ми удивимо Ісуса Христа своєю вірою, то Він скаже: «О, Марія, о, Тамара, о, Алла, о, Петро, о, Саша, велика віра твоя, да буде по вірі твоїй». І я вірю, сестри, Що Бог всіх коснеться нас. Хто має яку проблему ще, не, не мовчіть. Або благословіть. Підніміть ваші руки, ми ще будемо молитися, може, кого немає ручки, бо, бо має, є, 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 я вже на хор не дивлюся. Є теж. Я вірю, сестри, щиро будемо молитися. Бог любить щирі молитви. Написано, коли ти молишся, то закрий двері за собою. Ну ми зараз в тому залі, а ми давайте закриємо наші двері серця, щоб ніяка мисль не пройшла, ніяка думка не пройшла, не, не потрібна. А тільки Ісус, Ісус, Ти є на цьому місці. Ісус, слава Тобі, Ісус, хвала Тобі, Ісус, Ти вже мене оздоровляєш зараз. І ти удивишся, удиви, удивиш Ісуса Христа своєю вірою, що ти є дочка Ісуса і Син Царя Небесного. Брат і сестра, молимося, хай Бог благословить нас, йому слава. Амінь.